Журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки не засиплють чужим піском очі. От таке то. А що робить? Журба не поможе.